О, чекай. Давайте вам ще під капотку покажемо. У, дивіться. Давайте, про бак не кидайте, що вам бак не так. Треба, щоб бак був десь в другому місці. Про бак вам теж розкажу, не переживайте. Генератор. 750 Вт на секундочку. Це вам не 300, не 350. Есть. Дводискове сцепление. Кажете, типа, що? Може обірвати оцей. Да? Скажу так. Бачите, де кардан знаходиться? Він вище кардана, це раз. Друге. Бачите, ось до ще дирки є. Можна защиту на раз-два склепати. Для вас, чесно, склепаю, тому що треба контент. Склепаю защиту. Все, папа вже витирає вже трапочкою.
Ні, бо там
Все, все, крила грязні, треба протерти.
люблю пораду.
Все.
Так, це тут фільтр сухой, да?
Мости. Ні, фільтр мокрий. Ось до.
А, все, хорошо.
Так же саме тут. Все. Тебе тільки тут ось до.
Треба подивитись, чи там проволока, чи леска.
Ну, залізеш, подивишся. Все, отакий він тракторець. І що?
Все.
І 3 роки гарантії.
Все, буде хорошо.
От вам і є. Так що,
Дуже.
от такі діла, ребята. Ну, звісно, тут на гідравліку фільтра влупили, дай Боже. Ми його, чувствую, раз поміняємо і на цьому забудемося. Он до купа масльонок є. Головне мастити їх. Ну він високий. Добре високий.
Що, зато мені хорошо видно.
Дивись. Він реально високий, і в ньому ти теж сидиш високо. Сервіс, телефон, підмінний фонд. Все. Все в пластмасці. Ну, пластмаса, хочу сказати, файна добротна. Це вже потім, коли я до нього доберуся, то вам це все діло засніму, покажу, розкажу, як воно працює. Коротше, ще треба брати і вчитися, як на ньому їздити.
Страшно. Тут учити.
Ну, навеска, звісно, тут
Півтора часа.
впечатляє, скажімо так. Добре впечатляє.
Того щось став ногою.